З вами Елєна Марко. Маю час записати для вас відео Reels і поділитися на своїх ресурсах. Поговоримо з вами про нові професії майбутнього. Часто ми вже чуємо таку думку і наближається та тенденція, що професії, які там були 15-20 років тому, навіть 5 років тому, будуть неактуальними. І до мене багато приходить на консультації по вибору професії, про вибору призначення. І особливо зараз мами заказували консультації перед вступом дітей. Обраття професії – це, звичайно, дуже важливий момент. Дуже часто буває так, що йде обраття професії, спеціальності, але потім за нею людина не працює і шукає себе в подальшому в інших талантах, по своєму потенціалові, що, наприклад, відбулося зі мною. У моєму випадку, взагалі-то я вчитель англійської мови і літератури, але я займаюся китайською метафізикою, і я знайшла себе, це моє призначення, і я дуже задоволена, що йду цим шляхом. Хочу вам озвучити декілька нових професій, оскільки ми живемо в 9-му періоді феншуй, і в найближчих 5 років дуже сильно буде розвиватися косметологія, тобто це буде золоте дно 5-10 років наступні. Всі хочуть бути красивими, успішними, гарно виглядати. Ну і, звичайно, косметологія буде на дуже високому рівні розвитку, тому обирайте в цих нішах собі професію, діяльність, якщо ви бажаєте добре заробляти в найближчі 5, 10, 15, 20 років. Все, що пов'язано з тваринами. Те, що я говорила, тенденція, все менше жінок будуть бажати народжувати дітей. І тенденція йде до того, що все більше людей, і молодих пар, і навіть зрілих пар, і жінок заводять замість дітей котиків і собачок, і ця тенденція буде наростати. Тому все, що пов'язано з тваринами, з їх доглядом, лікування, все, що пов'язано навіть з перукарськими послугами для тварин, буде дуже процвітати в найближчі 5, 10, 15 років. Можна тут розглядати для себе професію або місце для діяльності. Ну, ви знаєте, що по бацзи можна дуже точно підібрати вашу професію, не просто професію, а місію, ваше призначення. І я це роблю за декількома рівнями. І ще хочу вам озвучити нові професії, які я, до речі, створила новий список для курсу номер 2 в бацзи. В мене хто навчається, які професії будуть в майбутньому теж дуже процвітати. Це експерт з образу майбутньої дитини, архітектор трансмедиційних продуктів, IT-медик, біоетик, консультант зі здорової старості, проєктант життя медичних закладів, це нова професія.